У польській версії серіалу батьки Майї, Аня та Матеуш, вирішують в останню хвилину вирушити у відпустку та просять бабусю та дідуся допомогти доглянути за їхньою донькою. Але внаслідок помилки до них приїжджають батьки Ані, Вацлав та Кристина Гонсіор, які живуть у селищі, та батьки Матеуша, Івона та Єжи Квятковські з великого міста. Думки глядачів з приводу цієї прем'єри розділились. Звісно, є ті, хто чекає на прем'єру, але все ж таки більшість глядачів обурені цією новиною, адже впевнені, що ці свати не приживуться, та й взагалі пародія не може бути кращою за оригінал. Та особисто мені найбільше відгукується наступний коментар. Зняли б на українській мові з новими акторами. У нас багато хороших комедійних артистів. Нехай сюжет буде схожий, але діалоги і гумор новий. Тоді буде цікаво. А копірувати зміст старих текстів – жах. Сюжет хай буде схожий, але краще хай не буде там пропаганди совка, який був в серіалі «Гидота». Як на мене, то